Доброго дня, друзі! Вчора вам показував, як працюють панелі зимою в похмурий день. Сьогодні покажу вам ясний зимовий ранок. Сьогодні у нас 24 листопада, 8:45. Хмар нема. Ось так сонечко попадає на панелі, на основне поле і на ці дві наші панельки, що на схід. Вони в робочому діапазоні. Йдемо подивимося, що по виробітку. Вон ще раз покажу сонце. Йдемо поглянемо. Ми ж знаємо, я думаю, ну як не знаєте, то скажу. Панелі, чим нижча температура, тим краще працюють сонячні. Ось дивіться. На основному полі в нас вже 700 Вт, а на цих двох панельках 0,4 кВт. Тобто, незважаючи на те, що ще досить рано, ми вже маємо 1,1 кВт. Заряджається наш акумулятор. От. І що я говорив по ефективності сонячних панелей. Чим нижча температура, тим вони ефективніше працюють, бо при нагріванні літом їхній ККД, коефіцієнт, падає корисної дії. Тому, коли вибираєте панелі, багато хто хоче брати такі повністю чорні, вони класно виглядають, не спорю. Ну, є один мінус, що літом вони будуть працювати гірше, тому що вони нагріваються. Ось. Якось так. Бачите, зараз на основне поле, виходить, у нас попадає сонце на тильну сторону панелей більше. І вони вже ефективно працюють. 11 година. Небо повністю без хмар. Сонечко ось там у нас. Йдемо подивимось, що у нас по генерації. Гарна погода. Навіть сніжок підтає з даху. І так. Що там у нас на інверторі? Основне поле 2,5 кВт. Як бачимо, ну майже 2,6. І додаткових дві панельки у нас 0,7 кВт. Це максимум, що вони видають.
В принципі, ні, не максимум. 15 ампер я на них саме більше бачив, але зараз бачимо майже 13. Ось такий результат. Якби кожен день так, то в принципі <laughs> можна було б і без міської мережі. Добренько, постараюсь ще включитись в 13 годині, зняти для вас показники. 13 година. Ось так виглядає наше сонце. Є незначна хмарність. Йдемо подивимося, що по генерації. Сніг настопиться. Плюс один, напевно, в такому районі. Сонечко практично цілий день. Ну, кажу, там хмари незначні, чуть-чуть. Йдемо глянемо по нашій генерації. Так, на панелях основних у нас 1,7 кВт. На додатковому полі 0,2 кВт. 5 ампер, 5,2, ну майже 0,3 кВт. Ну, рахуємо 0,2. І того маємо 1,9 кВт. Непогано, от. По нулях. Ага, пішов. Є 0,2. 0,2 кВт. Сьогодні орієнтовно скажу, який виробіток за день. Це буде дуже орієнтовно, тому що не завжди споживання будинку перевищує виробіток. Це зрозуміло, якщо йде споживання менше, відповідно МППТ-контролер обрубує, скорочує кількість енергії, якщо їй не потрібно, яка генерується. Ось так сонце на ці панелі попадає. Добре, включу ще в 15 годині, подивимося, що ми за сьогодні назбираємо. 15 година. Небо в нас захмарилось. Йдемо подивимося, що у нас по генерації получається. Ось так виглядає наше сонце. Вже густі такі хмаринки.
Зараз глянемо, що видає. По генерації за день я напишу в описі по відео, підрахую, бо зняти вже не зможу. Зараз маю відлучитись. І так, головне поле в нас майже 400 Вт показує. Додаткове вже по нулях. А ні, ще є 0,1 кВт. Це в нас виходить 2,2 ампера. Да, повний 0,1 кВт. Тобто, грубо, пів кіловата у нас є. 500 Вт наші панельки видають. І так, в кінці дня сонячного я порахую по генерації то, що ми спожили від сонця за день. От, щоб ви там орієнтувались приблизно, що ми сьогодні виробили. Все, всім дякую за увагу. Всього доброго. Підписуйтесь на канал, лайкайте.